Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Отож, записуємо поточну дату і тему уроку, яка звучить так. Відмінювання дробових та порядкових числівників, вживання числівників на позначення часу. Ми сьогодні повинні навчитися правильно застосовувати на практиці різні форми дробових та порядкових числівників, а також оперувати числівниками на позначення часу. Епіграфом до нашого уроку я взяв слова Рене Декарта. Мало мати хороший розум, головне – добре його застосовувати. План нашого уроку наступний. Спочатку розглядаємо порядкові числівники, потім дробові, а потім числівники на позначення часу. Отож до роботи. Пригадуємо, що порядкові числівники змінюються за родами, числами і відмінками. Вони відмінюються як прикметники твердої групи, крім одного числівника – третій. Він відмінюється як прикметник м'якої групи – третьої. У складених порядкових числівниках відмінюється тільки останнє слово. До вашої уваги відмінювання уже знайомого вам числівника, але тепер порядкового – тисяча сімсот дев'яносто шостий. За будовою він складений, бо складається з чотирьох слів, що пишуться окремо. Вам слід запам'ятати, що відмінюється тільки останнє слово. В нашому випадку перші три слова залишаємо без змін по всіх відмінках, а міняємо тільки останнє слово. Отож, називний є хто що тисяча сімсот дев'яносто шостий, родовий немає тисяча сімсот дев'яносто шостого, даю завдання тисяча сімсот дев'яносто шостому, знахідний бачу тисяча сімсот дев'яносто шостий або шостого, орудую ким чим тисяча сімсот дев'яносто шостим предметом і на кому на чому на тисяча сімсот дев'яносто шостому або шостім предметі. Отож висновок. Порядковий числівник відмінюється як прикметник твердої групи, крім числівника третій. Цей відмінюється як м'яка. Друге, якщо числівник складений і має декілька слів, то відмінюється тільки останнє слово. А тепер переходимо до відмінювання дробових числівників. Беремо звичайний дробовий числівник одна восьма. Тут наступний механізм відмінювання. Чисельник – це те число, що стоїть над рискою і вказує на кількість часток, з яких складається дріб, відмінюється як кількісний числівник. А знаменник – це число, що пишеться під рискою і вказує, на скільки частин ділиться одиниця, відмінюємо як порядковий. За будовою одна восьма – це складений числівник, бо складається з двох слів, що пишуться окремо, і їх слід відмінювати одночасно. Якщо ви починаєте плутатися, провідмінюйте спочатку кількісний числівник, а потім порядковий. Отож, називний є хто що одна восьма, родовий немає кого чого однієї восьмої.
Давальний даю завдання кому чому одній восьмій. Знахідний бачу кого що одну восьму. Орудую або пишаюся ким чим однією восьмою. І місцевий на кому на чому на одній восьмій. За такою схемою відмінюється будь-який дробовий числівник. Я пропоную провідмінювати ще один дробовий числівник три п'ятих. Отож, називний є хто що три п'ятих, родовий немає кого чого трьох п'ятих, давальний даю завдання кому чому трьом п'ятим, знахідний я бачу кого що три п'ятих, орудую або пишаюся ким чим трьома п'ятими і місцевий на кому на чому на трьох п'ятих. Пам'ятаєте, що в числівнику трьох, трьом з'являється м'який знак О. А ось відмінювання десяткового дробу. В цьому типу дробових числівників цілі частини залишаються без змін. Для зразку ми взяли числівник нуль цілих шість десятих. Отож, цілі частини не змінюються, а десяті ми міняємо. Звертаємо увагу на правопис слова нуль, друга літера У, і контролюємо чергування голосних в корені слова шість, шість, але немає шести. На старт, увага, марш! Називний є хто що нуль цілих шість десятих. Родовий немає кого чого нуль цілих шість десятих. Давальний даю завдання кому чому нуль цілих шість десятих. Знахідний бачу кого що нуль цілих шість десятих. Орудую або пишаюся ким чим нуль цілих шістьма десятими. І місцевий на кому на чому на нуль цілих шість десятих. Ось так просто ми з вами впоралися з відмінюванням дробових числівників. Необхідно запам'ятати, що дробові числівники півтора, півтори, півтораста ми не відмінюємо. А тепер прийшла черга вживання числівників на позначення часу. Тема надзвичайно важлива, оскільки має велике значення для практичного вживання числівників в повсякденному житті. Категорію часу ми вимірюємо годинами і хвилинами. Тут діє наступне правило. Години ми позначаємо порядковим числівником. Тобто шоста година, дванадцята година, сімнадцята година, двадцять третя година. А ось хвилини ми називаємо кількісним числівником. Наприклад, шоста година тридцять сім хвилин, десята година п'ятдесят дев'ять хвилин, Третя година шість хвилин. Тощо. Якщо ж хвилини по нулям, то ми кажемо дванадцята година нуль хвилин. Або кажемо рівно дванадцята. Вам у користування дається схема, яку слід записати собі в зошит. Вона допоможе в подальшому вам впоратися з вживанням числівників на позначення часу. Від нуля до тридцяти хвилин ми вживаємо прийменники по або на. Наприклад, чверть на чотирнадцяту, чверть по тринадцятій, чверть на другу, або перша п'ятнадцять, або перша година п'ятнадцять хвилин. Коли ж годинник показує тридцять хвилин, то ми кажемо пів на третю, або друга тридцять, або тридцять хвилин на третю. Від тридцяти хвилин до шістдесяти ми вживаємо прийменники до або за. Чверть до одинадцятої, за чверть одинадцята, десята година сорок п'ять хвилин. А ось зразок, як слід читати час. Перша година, чверть на другу, пів на другу, за чверть друга, друга, друга година ночі, друга година дня, сьома година ранку, сьома година вечора, одна хвилина на другу, п'ять хвилин на другу, двадцять п'ять хвилин на другу, за дванадцять хвилин друга, за дві хвилини друга. Отож ми з вами сьогодні навчилися відмінювати порядкові числівники, дробові, і найважливіше те, що ми вміємо вживати тепер числівники на позначення часу. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.